Ребятульки. Всім привіт, ребятульки, ви на каналі Самі Кліка. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Не оцей, а оцей. Запам'ятайте назву і добавте Майнкрафт. Після того, у кого Roblox синій. Я не знаю, чому він у мене став синім, але заходимо в цей Майнкрафт. Я все вам покажу. І зараз покажу, як поміняти скін, як телепортуватися і так далі. Тут нова обнова, тут треба збирати отаке. Зараз покажу, як там збирати. Коротше. Перша версія 1. То-то-то. Ми нажимаємо на оцього чела. Ви бачите буквами? От оце. Біля знаку. Вот. І ми от сюди нажимаємо. І тут, кстати, є бонус, українська у мене мова. От. Змінити скін. Вот мій нік, можете додати в друзі, всіх приймаю. Змінити скін. І ви тут можете собі вибрати. Є отакий, є отакий, є отакий, є отакий. Такий, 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 такий. І це ви все можете зробити. Так, потім змінити нікнейм, мій клан, моя статистика. Давайте подивимось мій клан. Мій клан не який. Ну і ми заходимо от сюди. Виживання онлайн. Я там дуже багато, но речей не роздаю. Но речей не роздаю. От тут, коли ти вбиваєш, з тебе випадають реси. От такі у мене зараз реси. Особлива скриня. Там ніхто не дивиться твої реси. Ти сюди кладеш реси алмазні і так далі. На увагу. Один алмаз коштує 50, от стільки, тому я вам і не даю. Що це за нова обнова з сонечками? Та обмінюй це в магазині на приз. Я збираю 1000, но в мене 250. Рівно. Ну і ми йдемо. Так, я правильно йду? Ага, правильно. Ребятушки, зараз ще вам покажу, як телепортуватися до друзів. Вот ваш екран. І оця, там, де листочок і зелений челік, у вас виходить таке, ви шукаєте зелену надпись. Зелена надпись — це ім'я друга. Типу, що це друг.
Вот. Вот, я можу зайти, наприклад, на оцього, і тобі вибиває таке. Після того у вас буде от така, ну, не оце, а тут буде ще одне, типу, телепортуватися написано, і ти на нього нажимаєш, і все. Вот так от. Добре, далі. <clears throat> Як вбивати? Взяти і оп. Тут не можна вбивати, но отут. А хто казав не можна? Отут. Кстати, я побігла. Як виглядають зомбі, нема. Ребятульки, це вбивають мене. Так. Ви можете навіть подивитися, як вбивають тут. Тобто, як вбили. По-перше, я втікаю. По-друге, я сильно втікаю. По-третє, я питаюсь втікти, бо в мене класні реси. По-четвертих, мене не вбили. Ха-ха. Хоч би у мене мало хп, мене не вбили. Ух, слава Богу. Якщо у вас червоний отакий нік, то це означає, ти когось вбивав і тебе можуть вбити. Якщо ось такий біленький нік, то все нормально. Кстати, от так можна починати робити відео. Всім привіт! Як це робити? От бачите, буквами, і це отут такий фотоапарат, і цей фотоапарат, я на нього нажимаю. Перше це отаке, друге це отаке, і третє це просте. Зараз я викидаю. Тут навіть є квести. Но я один виконала, тільки які погані, які я не можу. Встанови квітковий горщик, а я не хочу. Тому так. Я насправді хотіла вам показати, що це таке. О, я вбила чела. Все, мене теж можуть убити, якщо я не сховаюсь. Фух. Мені дало погані речі. Такі собі. Мені оце не треба. Це не треба. Все, ну може виходити. Цей топорик мені треба дуже. Щоб вам показати все. Так, акуратненько побігли. Головне, щоб я нікого не побачила по дорозі.
Так, як виглядають зомбі, вони можуть бути різні. І що це за сонечко? Ви маєте збирати їх на піску. Ну, можете і не на піску знайти. Так, це кріпер був. Вот. І ви збираєте, і у вас написано оця штука. Давайте я вам прочитаю, що це написано. Так виглядає скелет, кстати. Блін, я не встигла прочитати. Розбиток світ. Блін. Воно прям так, як на 2 секунди хіба дається. Тому я вам і не можу прочитати. І плюс на мене стріляють. І святковий блок. Чи святковий? Святковий блок. Вот що там написано. І таких блоків нам треба назбирати. Фух, тисячі. Ви тисяча. Якщо ви хочете такий класний меч, який коштує дуже до фігушечки. Так, я вбила того пацана. Так виглядає ще один. Ну, взагалі-то по-разному виглядають. Є просто Фух, нарешті. Є просто білий, є фіолетовий і є, типу, наполовину золотий, наполовину інший. Так, мені треба вбити того чела. Я вбила його. Мені нічого з нього такого файного не випало. Мені треба поїсти. О, ні, там челіки. Ой, челік. Мені так не хочеться чела. Ну мені треба його вбити, а як ще? А то він забере всі мої соняшники. А якщо я його не вб'ю, то мені буде погано. Тобто, що він мене може вбити, а то ще щось. Опа, соняшник. Коротше, все, я відстала від нього. Мені цікаво, що оце за хата. Так, полізли. Так, мені блоки не пригодилися. Так. Це, кстати, обновлення буде хіба йти 10 днів. Тому випущу сьогодні відео, а не через 5 днів. Ну, ви зрозуміли, про що я.
Так, це була когось хата. Тут зірвав кріпер хтось, якийсь кріпер. Напевно, тут було той. Напевно, тут було сундук, но його не стало. Тому що забрали інші чели, які побачили цю хату. Кстати, я тут бачила розову овечку. Тут навіть просту овечку рідкість побачити, а тут тому було не йшла, прикиньте. Так, це. Я думала, це чел реально. А це. Я не про це говорила. Ну, це чел. Ну, так собі. Реси. Ну, зато можна їх зібрати. Ой, ребятульки, вибачте. Не хотіла вас обідати так. Чого? Чому завжди? Я чую. Мені треба отакі гриби. Во! Все. А то мені колись пригодяться ці гриби. У мене було колись таке завдання: зроби грибовий суп. Як ви думаєте, зібрала я грибовий суп? Не зібрала. Не знала, де дістати ці. Бляха. Чому цей чел завжди виходить? Куда він пропадає? Чому? Куди він пропадає? Я не знаю, чи це у мене баги, чи це він таке вміє. Фух, нарешті. Так, моя ціль за сьогодні це хоч би 500. Прикиньте, 500 мені треба за один день. Тобто я була відпочила, набрала половину. Тепер маю ще добути половину. Тобто я можу. Моя ціль така. В день брати, тобто ламати ці штуки, а в ніч піти за нормальну сторону, там, де тебе не можуть вбити, і все. І там чекати, поки стане день, і в день знову піти. Чому ви скажете, чому ти можеш вночі добувати? Тобі ж там ніхто не буде мішати, то все. Ну, а я скажу так, вдень все видно. Ну, ніч теж, но мені не хочеться проблем. З зомбаками і так все. Все то. Так.
Так, чого він бігає від мене? Та чого ти бігаєш? Нарешті. Та мені твої реси не потрібні, пацан. Мені треба соняшки. Сонце збирати, вот. А! Я думаю, він мене вб'є. Ладно. По-перше, давай добудемо соняшник. А ні, він мене хоче вроде би вбити. Меню. Фу. Зразу говорю. Меню допомагає. Чому я з вами з рекламою? Тому що зараз скажу. От, все. Меню допомагає. Тільки коли вас вже один раз вдарили, ви вже вийти, на жаль, не зможете. Я дуже сожалію, що не можу вам зробити. Так, будемо збирати тепер на простому повітрі. Тобто на простому. А то там багач. Тобто алмазики, вони ніколи не добрі. Не подумайте, що вони взагалі з вами дружити захочете, якщо ви кинете в друзі їх. Кстати, ще покажу, як торгуватися. Тобто, замість того, щоб твому другові кинути алмазні реси, і щоб він їх профукав, щоб хтось підібрав, є торговля. Або щоб обмінятися ресами. Якщо тобі, наприклад, вже є там залізний меч, ти підходиш до людини, говориш, тобі треба алмазний меч. Кидаєш торговлю, говориш, тобі не потрібен там залізний меч, я сказала, алмазний, залізний меч. Він такий говорить, та треба, дай мені щось взамін. І ви даєте ту саму ціну або перебільшуєте. Ну і все. Зразу говорю, алмазики деякі можуть бути добрими, але не чекайте від них якогось подарка. Коли мені дуже треба було від друга якісь алмазні речі, алмазика, тільки він англічан, то він мені взагалі нічого не дав. Навіть якщо я би сказала плісент, там, наприклад, там за ще щось, він мені нічого не давав. Отак от. Алмазики деякі добрі, а деякі взагалі злюки з люком мені.
Ну, вроде бы алмазика нету. Деякі взагалі підходять до біднячків, які хіба почали грати. Їх вбивають. Кстати, якщо ви перший раз зайдете в гру цю, вам дадуть зелене зілля. Кладіть його в особливий сундук. Він коштує 900 монет в магазині. Не випивайте його. Що це за таке зелене зілля? Зараз вам покажу. Магазин. Зелене зілля. Захист інвентаря. Ви подумаєте, і що? Що воно мені дасть? У вас буде 100 днів, тобто у вас буде 1000 з чимось днів захист. Навіть якщо ви вийдете з цієї гри, захист залишиться. Но ви не думайте, що він залишиться назавжди. Кстати, у мене 300. Не думайте, що він залишиться назавжди у вас. Якщо вас убили, то захист інвентаря пропав. Тому що ви використали захист інвентаря. Тобто, якщо у вас є алмазні речі, це зілля треба взяти. Тобто, якщо у вас, як у мене, заповнено повністю, якщо у вас, як у мене, повністю, повністю, повністю заповнено ящик особливості, то ви можете взяти зілля. Я колись збирала такі зілля, але коли зрозуміла, що вони можуть бути безполезні, я їх більше не хотіла. Тобто, що вони файні, але я тоді не знала, що вони настільки дорогі. Так би я б завжди збирала ті ж зілля кожен день. І їх можна класти, типа, не як сині не можна з'єднати в друг друга, щоб вийшло два. А можна з'єднати, а сині не можна. Отак, от такі правила. Що оце за блок? Його ламати не можна. А то вам випаде реклама, але після реклами ви получите перший раз 50 монет, другий раз 35, третій 10 і четвертий 5. І потім так 5, 5, 5, 5, 5. І все. Тому ліпше не брати це. Якщо ви хочете хіба монети, якщо вам там не вистачає на щось, я розумію. У мене, кстати, 600 того. 620. 628 грошей. І їх отримати не так легко. Або за завдання, або дивитися оці всі реклами по одній хвилині. І так багато разів, якщо ви хочете багато монет. Отак от. Це типа фармилка монет. Але після 5 вроді би тобі не дають монети, а вроді би і дають. Кінь. У мене так, стоп. Ти мене. Я ж маю тебе осідлити. Сісти. Прям. Кінь. Осідлати. Це тепер мій кінь. Класно. Класно, що це мій кінь. Но цей кінь в мене не залишиться. Тому що якщо ти тут зробиш хату, то тобі нічого, коротше, не дадуть. Годувати. Їхати. Мені дуже прикольно, що в мене появився кінь, але тут можуть мого коня вбити, на жаль. Би це був простий острів, там, де нікого нема. Кстати, у мене таке, розкажу одну мою історію. Коротше, йду, значить, я в подорож і бачу там, коротше, типа новий якийсь біом, там, де нікого нема. Нікого нема. Ну і все. Типа нікого нема. І я, коли вмираю, появляюся не отут, не на цьому місці, а на якомусь болоті. Розумію, що я загубилася. Після того я починаю панікувати, і за годину я знайшла то саме місце. То кошелёк чи життя? Ты давай определись. Кошелек или жизнь, или жизнь. Не, ну кошелек. Ну или жизнь, ну или жизнь. Ха. Вот такий вот прикольчик. А може цей кінь в мене залишиться? Ребятульки, я не знаю. Ну я його переосідлаю. А, що це? Ребятульки, в мене якась проблема появилась.
Давайте ліпше я подивлюся, чи в мене є чи є в цій грі оповідок. Тобто, щоб мій кінь не пропав. Ребятульки, ну а ми на цьому вже будемо закінчувати. Мені жалко говорити, що ми вже закінчуємо. На жаль. Ех, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па!